Щоб він знову укріпився в вірі перед Богом. Перша умова – нам потрібно вірити в Бога, який є всемогутній. Коли ми читаємо Слово, це не просто записана історична книга. Це живе Слово Бога, який обіцяв, що Він це виконає в вашому житті і в моєму житті. Це не просто слова. І про це він говорить і Аврааму. Я Бог всемогутній. Але чому він говорить? Яку обітницю він дав? Дивіться, ми подивимося в 15 розділі. Перше, треба вірити в те, що Бог виконає свої обітниці. Друге, в тім же самому першій умові, яка нам потрібна для того, щоб бути бездоганним, вірити в його заповіді або заповіти. 15 розділ з першого вірша, в якому описується те, що обіцяв Бог Аврааму. Після цих подій, про які йшла мова, було до Авраама у видінні Господнє слово. Не бійся, Аврааме, я твій щит, твоя винагорода буде дуже велика. Авраам відповів: Владико, Господи, що мені даси? Адже я залишаюсь бездітним, а розпорядником у моєму домі залишається Еліезер із Дамаска. Оскільки ти не дав мені нащадків, сказав Авраам, то той, що народився в моєму домі, стане моїм спадкоємцем. І ось знову Авраам почув Боже Слово. Не він буде спадкоємцем твоїм, а той, що вийде з лона твого, він стане твоїм спадкоємцем. Вивівши Авраама на двір, Господь продовжив говорити: глянь на небо і полічи зірки. Якщо зможеш їх порахувати, таким буде твоє потомство. Обітниця. Прекрасна. Правда? Особливо, коли у вас немає дітей. І що зробив Авраам? Шостий вірш. І повірив Авраам Господові. І це що було? Зараховане йому в праведність. Авраам повірив Богу, що він буде мати дитину, якої у нього не було. Як ви думаєте, скільки йому років було в цей час? Ми вже читали, там було 99, ну менше, ніж 99, це 100%. А скільки приблизно, хто як думає? Ну, плюс-мінус трамвай на остановках. Будь ласка. Цифр багато. О, це вже близько, 86-87 не може бути, тому що 86 років в 16 розділі Агар породила йому Ізмаїла. Підказка. Різниця була в 13 років, коли народився Ізмаїл і коли Бог говорив йому в 17 розділі. Ще менше.
Якщо брати теоретично, він 75 років вийшов з Харана, всього-навсього через рік. Після того, як він вийшов, 76 років, Бог сказав йому цю обітницю. Чому? Тому що ми зараз побачимо далі в 16 розділі. 10 років він прожив в Харані, і тоді він народив свого сина Ізмаїла. 86 мінус 10 буде 76. Він тільки був, він було активне життя з Богом. Бог його привів в нову землю, все класно. Він починав, він ходив в Єгипет, він пішов звідти, він став багатим. Він тут дивиться, тут його Лота забрали. Ну, знаєте, фільм екшен. Бистренько все порішали, все. Тут Бог говорить, не бійся, все буде добре. Я буду з тобою. Я Бог, я тобі даю обітницю. Як би ви повірили Богу? Перед тим ви з допомогою своїх пару людей вбили 5 царів, розгромили і забрали Лота. Та після того мужчини, вони просто на крилах літають. Все можуть зробити. І тут ми бачимо, Бог дає йому обітницю, Авраам вірить в це. І проходить час. Проходить час. Ми бачимо, тут виявляється друга умова. Перша – це «Я Бог всемогутній», Ель Шадай. Бог дає йому обітницю. Авраам вірить в обітницю, приймає її в своє серце. І друге умова, яка необхідна – бути бездоганним. Це означає ходити з ним кожен день. Відкрийте 17 розділ Буття, перший вірш, де написано: «Ходи зі мною». Перше, я Бог всемогутній. Друге, ходи перед моїм обличчям. Не просто стояти, а ходити. А коли ходиш з кимось, як кажуть, з ким поведешся, від того й наберешся. Так і тут він говорить, ходи зі мною. Інший переклад говорить, догоджуй мені. В російській Біблії, повинуйся мені, будь угодним передо мною. Українська Біблія зробила класно. Ходи переді мною. Коли ми ходимо, ми вчимося. Не знаю, в кого є така привичка. У мене, коли я говорю по телефону, я ходжу. Я ходжу і розмовляю. Чомусь так легше. Не знаю чому, особливо, коли на роботі якісь питання. Ти ходиш і розмовляєш так по телефону. Тому що коли ти рухаєшся, воно якось легше. Ти вивчаєш то, що є навколо тебе, приймаєш ту інформацію. І так само Бог говорить, ходи зі мною. Не сам ходи, Авраам, ходи зі мною, тоді ти будеш непорочним, ти будеш бездоганним.
Коли ти довіряєш мені і починаєш в практиці ходити те, що ти почув від мене. І ми бачимо, є одна проблемка, коли ми ходимо. Називається амнезія. Ну, не знаю. Ми ходимо з Богом. Авраам повірив Богу. В нього все класно. Бог його благословив, він живе собі. І тут Бог навіть не то, що він в 15 розділі в кінці 18 вірші говорить: тоді того дня Господь уклав з Авраамом заповіт. Він не просто поговорив, сказав і все, а він вклав заповіт. Цей час, заповіт, ми не будемо про нього читати дуже довго. Заповіт був такий. Брались тварини, розрізались напополам, розділювали їх. Там було ягня, теля, птах. Ставили їх, і то їх двоє, хоч то хотіли зробити заповіт, вони повинні були пройти між ними разом. Як ви думаєте, для чого їм треба було пройти між ними разом? Двоє. Так робився заповіт. Заповіт виявлявся в тому, що якщо я нарушу цей заповіт, нехай зі мною буде так само, як з цими тваринами. Розумієте? Якщо я нарушу цей заповіт, нехай це буде так само зі мною, як з тими тваринами. Тобто я буду вбитий. Саме головне – це життя. І ми бачимо, що в цьому заповіті Авраам, Бог не прийшов так, вони взяли за ручку і там і пішли навколо між тими тваринами. Ні. Написано, що тільки прийшов огонь з неба і дим, і він пройшов сам Бог між тими тваринами. Він пройшов, тут написано, раптом з'явилось в 17 вірші, з'явилось вогнище, наче піч, що димилась, а його спалахи пройшли між розсіченими частинами тварин. Його спалахи пройшли між розсіченими частинами тварин. Бог сам пройшов і зробив цей заповіт. І сказав, я його виконаю. І тепер ми бачимо 17 розділ, вертаємося назад. Бог говорить, я Бог всемогутній. Ця обітниця, яка я сказав тобі, вона виконається. Хоча ти тут трошки щось вніс свої корективи, але вони не поміняють мій план. Тому що коли ми довго чекаємо, ми починаємо забувати обітниці Божі. Так сталося і Авраамом. Буття, 16 розділ, з першого вірша ми прочитаємо. Сара, Авраамова дружина, так і не народжувала йому, але була в неї рабиня єгиптянка на ім'я Агар. Тому Сара сказала Авраамові: Господь не дав мені можливості народити. Чекайте, Бог сказав, я тобі не дам можливості народити. Сказав Бог? Будь ласка, скажіть. Сказав Бог таке?
А, цікаво, цікаво. Чому тут так сказано? Бог не дав мені можливості народити. Тому увійди до моєї рабині, щоб я могла мати дітей від неї. Авраам послухався поради Сари. Але, як ви думаєте, якийсь парадокс? В 15 розділі він говорив Богу: я все, я Боже, я тобі вірю. І йому це зарахувалась праведність. А тут не розумію. Але є причина. Дивіться, яка. Авраам послухався поради Сари, 3 вірш. Після 10 років проживання Авраама в землі Ханаанській, його дружина Сара взяла Агар, свою рабиню єгиптянку, і віддала її своєму чоловікові Авраамові за дружину. Ходи зі мною. Один день, 2 дня, рік, 3 роки, 5 років. Ходи зі мною, брат, сестра, мої діти, ходіть зі мною весь час. Не тільки коли я дав вам обітницю, не тільки коли ви покаялись, а весь час. Ходіть зі мною. І так само Авраам, він ходив, але пройшло 10 років. І він думає, Бог йому дав обітницю. Повірив Авраам Богу, тому що Бог сказав, що вийде з лона твого, 15 розділ, 4 вірш, він стане твоїм спадкоємцем, той, що вийде з лона твого. Ну, ми люди мудрі, як завжди. Написано, вийде з лона мого. Почухали свою голову, так як я свій лист підписував і робив його бездоганним. Значить, незалежно від того, від кого буде син, від якого я народжу, це буде моїм спадкоємцем. Як би він теоретично подумав, що не... То в цей час була така традиція, що якщо в жінки немає, в твоєї жінки немає дітей, то він міг взяти наложницю, і вона враховувалася дитина, як і його жінки. Тому він подумав, що для Бога це буде нормально. Я піду, і він буде з мого лона. Тобто, якби все нормально. Перед Богом його обітниця зійшлася, все класно. Вирішили питання. Допомогли Богові. Ми так в своєму житті буваємо, допомагаємо Богові. Але бачимо, що ця допомога зробила страшну біду. Ми не будемо все читати, але ми знаємо, що Ізмаїл став ким?
Він став початком арабських народів, які зараз що роблять? Воюють з ким? Єврейським народом, який є прообразом Ісаака. І ми бачимо, що вони це зробили, і Авраамові було 86 років, народився син, 99 років. Вертаємося назад. 99 років. 13 років цей син жив, і Авраам думав, що вони зробили все нормально. Можливо, я тільки це моє припущення. Але тепер Богу потрібно було поставити все на місце. І тому, з чого я почав, щоб бути бездоганним, треба три умови. Перша – довіряти Богу Всемогутньому, довіряти Його заповідям і обітницям, які Він нам дає. Він так зробив Аврааму. Тому він говорить, я Бог всемогутній Ель-Шадай. Всі обітниці, які я сказав, я їх здійсню в твоєму житті, Авраам. Він прийшов нагадати свій заповіт, який він склав з Авраамом, який він хоче виконати так, як він запланував. Не так, як ми йому допомогли. Ми так любимо допомагати Богові. Господи, є таке прислів'я хороше. Говорить, Господи, воля хай буде твоя, але Оля моя. Нормально? Воля хай буде твоя, Господи, але Оля моя. Так і тут. Оля. Ну, я хочу на ній женитись просто. Вона мені так подобається. Ну, Господи, ну вона трошки невіруюча. Ну, в цілому, я думаю, що ти її покаєш, то все буде нормально. Часто молодь так говорить. Господи, хай буде воля твоя, але Оля моя. Ну, Авраам так само, він говорить, Господи, хай буде твоя обітниця, але я хочу сина. Ну, мені тут моя жінка якби, по ідеї, ну, чому би ні? Чому би ні? Я теж хочу дітей, вже 86 років, а в мене немає. Так хоч якийсь у нас буде спадкоємець. Але ми бачимо, що в Божому плані цього не було. Тому він приходить в 17 розділі і говорить, Авраам, ти трошки відхилився від того, що я хотів. Я хотів, щоб ти був бездоганним. Я хотів, щоб ти був подібним на мене, щоб ти був всьому подібний і ходив зі мною. Ходи зі мною. Ти трошки відійшов від мене, і тепер ти ходиш зі своєю жінкою. І тепер ми бачимо, що коли Агар, вона почала народила, коли вже була вагітна, вона що сказала? Вона почала зневажати свою господиню. Потім, коли вона почала, народився дитина, та зовсім її вигнала. Тобто ті рішення, які не угодні Богу, вони приносять нам стільки потім проблем, які потім треба розхлябувати. Потім ми самі їх. І вона потім ще й на Авраама сказала, це ти мені все зробив. Ви знаєте, я так читав, мені аж стало страшно. Думаю, не послухайся жінку, буде погано. Послухайся жінку, все рівно погано. Ну, в цій ситуації. Тому що вона говорить, і віддала вона Авраамові свою жінку Агарь. Я дійсно віддала, 5-й вірш 16 розділу. Я скривджена тобою, я дійсно віддала свою рабиню у твої обійми, але вона, відчувши, що завагітніла, почала зневажати мене. Нехай Бог розсудить між мною і тобою. Тобто тут я скривджена тобою, Авраам. Думай своєю головою, коли робиш. Треба було слухати Бога більше, ніж мене. Але ми знаємо, є така ситуація, і Бог її не просто знищує. Ми знаємо, що із Ізмаїла також вийшло 12 племен. І всі 12 племен, вони далі живуть, тому що вони були від Авраама. А він сказав, ні, тільки Ісаак, тільки він буде цим обітованим. Тому Бог дає нам обітниці. Ми повинні в них вірити. Друга умова, нам треба ходити з Авраамом. І остання умова, яка необхідна нам для цього, щоб бути бездоганним, бути непорочним, це просто бути. Ви знаєте, є таке, книжка називається «Бить». Його написав Турконяк, здається. Бути. Є книжка, називається «Бути». Не просто називатись, а бути тим, хто є дитя Боже. Тим, хто живе праведно. Тим, хто весь час іде за Богом. Той, хто ходить, і не тільки ходить, але виконує ці обітниці в своєму житті. Бог дав нам все необхідне для того, щоб бути бездоганним. Бог, в першу чергу, Він Ель-Шадай, всемогутній Бог, який виконує свої обітниці. Не зразу. Нам так хочеться, от тільки я прочитав Слово Боже, і так раз, як чарівна паличка, і все зразу здійснилось, то, що описано в цьому. Але ви бачите, що це не так. 10 років чекав дитину, потім народив то, що не треба, 13 років, 23 роки, поки Бог знову прийшов і сказав: Авраам, моя обітниця була, що буде від тебе дитина і від твоєї жінки. І ми знаємо, що тоді в цей час, 99 років, його жінка говорить, ну мені 89, по ідеї, Сара сказала. Але, говорить, жіноче закінчилось.
Як я можу народити дитину, якщо вже в мене нема місячних? У мене процес закінчився. І Бог всемогутній навіть тут втрутився. Так само в нашому житті, коли втрачається всяка надія, Господи, все, я такий брудний, я такий нечистий, я ніколи не зможу бути бездоганним перед Твоїм лицем. Але ні. Умови залишились ті самі. Я Бог всемогутній. Довірся мені. Я в мої обітниці, вони виконались в моєму Сині Господі Ісусі Христі. Довірся Його жертві. Другий він говорить, я ходи переді мною. Ходи, практикуй переді мною те, що ти почув. І третє, в повсякденному житті. Будь всюди і завжди таким. Це повинні ми весь час бути в процесі, який Бог дає нам. В кожного з нас є свій шлях, який йде до Бога. Але вони всі, ці шляхи, основані на одних обітницях, які Бог дав нам. І Він не просто сказав один раз. Це нам потрібно запам'ятовувати Писання. Коли я вчився, мені говорять, вивчай вірші на пам'ять. Хто вивчає вірші на пам'ять в Біблії? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Всього 10 людей тут сидить, які вивчають вірші на пам'ять. Ви знаєте, мені скажуть, ну що ти, пастор, на що тобі вчити? Ти вже читав ту Біблію стільки раз. Я вам скажу, вивчайте вірші на пам'ять. Тому що така є голова наша, яка забуває. Забуває ті обітниці, які Бог нам дає. І ми забуваємо ходити з Богом. Ми забуваємо бути таким, як Він. А потім ми говоримо, а що ж таке? Що таке сталося? Я не зрозумів. Якийсь Ізмаїл появляється, потім якісь проблеми. І ми думаємо, Бог такий поганий. Ні. Він хоче, щоб ми освячувались кожен день. Зараз ми читаємо з молоддю Левитам. Старий заповіт за рік. І там Левитам, і ви знаєте, Левити ніхто не любить читати. Там це зроби, то посади, то постав, то туди, там стільки дошок, там такі, такі, там зроби так, там сувої, там хітон, там так. А для священника шати повинні бути так. Священнику не можна туди заходити, сюди заходити, тільки з тим вогнем можна, з тим не можна. І всюди є правила. Скажіть, це погано чи добре?
Це погано чи добре? Добре. Костя, молодець, добре. Ель-Шадай. Він все знає, він дає обітниці. Але в цьому всьому Бог показує: я бездоганний Бог. Я даю вам свою скинію. Для чого? Для того, щоб і ви були бездоганними. В Левитам 22 розділі в 9 вірші записано такі слова. Вони повинні дотримуватись моїх наказів, аби через їх порушення не взяли на себе гріха і не померли в зв'язку з опоганенням. Я Господь, який їх освячує. Часто людина бере тільки половину вірша, першого. Все, я нарушив накази, я більше ніколи не буду прощений. Мене треба знищити. Але є друга частина вірша. Я Господь. Я Господь, який освячує. Я Господь, який дає силу для того, щоб перемогти цей гріх, який є у вашому житті. Тому що я Господь, Яхве. Я Господь. Я Господь Ель-Шадай. Моя обітниця, я не хочу смерті. Я хочу, щоб ви були бездоганними. Практикуйте в своєму житті цю бездоганність, і ви побачите, як Господь буде міняти вас. Нам хочеться, знаєте, так, раз, і я вже святий на 100%. Такого не буває. Хто в роботі, будь ласка, став зразу професіоналом за перший місяць роботи? Я вам скажу, я 23 роки працюю в одній сфері, і ще до кінця я не професіонал. Тому що появляється щось нове. Появляється щось цікаве. І коли ти вчишся, ти весь час, весь час повинен вникати в те, що є навколо тебе. Так і тут нам здається, що ми вже праведні, бездоганні на 100%. Але появляється щось нове. Є нові тлумачення Слова Божого. Є нові, бачите, ми зараз всі перейшли на КУВ, новий переклад. Він цікаво говорить нам. Він ще раз і ще раз нам доказує про те, що є куди рости. Кожному із нас в повсякденному житті йти за Господом. Тому що сам Ісус Христос повторив ті самі слова, тільки іншим. Івана 14,6. Записані такі слова. Я думаю, ви знаєте його на пам'ять. Хто знає 14,6 на пам'ять? О, Женя знає добре. Я дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. Дивіться, він говорить, я дорога. Дорога, по дорозі треба ходити. Бог сказав, ходи зі мною. Правда, істина, в яку нам потрібно вірити, це Христос і життя.
Повсякденне життя повинно бути пізнання нашого Господа. Він це сказав для того, що ніхто не зможе прийти до Бога, якщо не піде через мене. Якщо не піде зі мною, не буде мати правильних відносин. Сьогодні ми знову можемо обновити свої відносини з Богом. Богом, який хоче, щоб я був бездоганний. І в своєму житті ми намагаємося бути бездоганними. Як в роботі, так і в сім'ї, так навіть в нашому хобі. Ми намагаємось виконати це найкращим способом. І коли ми робимо це, що ми маємо? Ми отримуємо задоволення. І ось Бог говорить, будь бездоганним, я буду пишатись тобою. Будь, я маю силу для того, щоб ти був бездоганним. Я даю тобі її зараз через жертву твого мого сина, яка очищає від всякого гріха і дає силу йти в цьому житті переможцем, а не переможеним. Хай Бог благословить нас в цьому. Отже, щоб бути бездоганним, потрібно довіряти всемогутньому Богу Ель-Шадаю. Проявляючи цю віру на практиці, входження з ним в повсякденному житті. Все просто. Будьте завжди з Богом, і Бог буде з вами, і буде вас благословляти. Амінь. Давайте помолимося. Хто хоче, може помолитися. Так, Господи. Так, Господи.
Амінь. Господь наш Бог, ми стоїмо перед Твоїм лицем і дякуємо Тобі за великі обітниці, які Ти дав нам в своєму слові. Вже починаючи з Авраама, Господь, Ти виконуєш ці обітниці, тому що Ти Ель-Шадай, всемогутній Бог, який все, що сказав, воно здійсниться. Але ми, яким Ти дав можливість бути бездоганними перед Тобою з допомогою віри в Твою жертву, Твого Сина Ісуса Христа, забуваємо про це. Прости нас, Боже. Прости нас, і сьогодні ми нагадуємо собі про те, що нам потрібно довіряти Тобі. Довіряти відносно тих обітниць, які Ти нам дав. Ходити з Тобою, Господь, в кожному повсякденному дні. Бути таким, як Ти, Господи, показав нам в своєму слові. Починати це робити поступово. Починати з малого, Господь. І бачити ці результати, які Ти даєш. Через Духа Святого, наповняючи наше життя і наше розум і серце своєю радістю, благодаттю і милістю, яка обновляється кожен ранок, коли ми знову каємося і встаємо і йдемо за Тобою. Благослови нас, Господь, щоб ця бездоганність завжди була з нами на основі Твоєї жертви, не на основі наших заслуг. Слава Тобі, Господь, що Ти не міняєшся. Ми міняємося, Господь, дуже часто. Відходимо в сторону, як це було з Авраамом, але Ти знову приходиш і говориш: я Ель-Шадай. Я прийшов до Тебе, щоб нагадати, що Ти моє дитя. Я за тебе заплатив, і ти можеш бути вільним. Повір мені, йди за мною. І хай прославиться Його величне ім'я в нашому повсякденному житті, коли ми сьогодні вийдемо з цього храму молитви, Господь, якому Ти говориш до нас. І будемо пам'ятати ці слова до кінця свого життя, тому що Ти достойний слави, честі і поклоніння. Амінь.